Доброго дня! Ось так виглядає набір перцю солодкого і низькорослих помідор. У мене замовлення, я зараз працюю. У мене зошита такий листочок. Я приклею, щоб зручно в посилочці ці пакетики нікуди не дівалися. Я їх приклеюю маленькими кусочками скотчу, і воно ось так тримається. Я ще доклею. І гарненько доїжджає. Це набір іде. А це ось насіння огірочків, 50 насіниночок. Хто замовляє, ось так вони виглядають. 50 насіниночок аваланжа. Ось я пакую з оцих, бачите, в мене ось одна пачечка, ще одна пачечка, я вже відкрила. От, аваланжу. Ось у мене аваланж. Тут пишеться. Це 500 насінин. Це в мене тисячна пачка. Так, тисячна пачка йде. От. Завжди ця фірма гарно насіння сходить. Я дуже задоволена цим сортом. Ну, роки 4, мабуть, ми купуємо це, не закуповуємо насіння собі, багато садимо і пропонуємо. Так що ось таке пакування. Буває, ще можу пакувати просто, якщо не багато пакетиків, просто в конвертик. Ось в мене конверти. Конвертик, якийсь все одно якусь бумажку, зошит якийсь, щоб зручно було. І ось так запакувала, підписую конверт і заношу на Укрпочту, Нову почту і відсилаю. Номера зазвичай я скидаю в особисті повідомлення, чи в месенджер, чи в Viber, як з ким ми домовляємося. Так що ось так виглядає ось по 20 насінинок. Для розведення сорта достатньо. Навіть і 5 іншим разом буває, ми ділимося з дівчатами, колекціонерами, якимись там цікавими сортами. Навіть і 5 насінин вистачить, щоб якийсь сорт розвести. 20 насінин – це достатньо. Хто хоче багато насіння, це вже треба вам брати або велику упаковку, або в кого багато насіння, то, можливо, вони продають просто там інша ціна і де буде більше насіння. А щоб спробувати сорт на своєму ґрунті, в своїх умовах, в принципі, 10, 15, 20 насінин – це достатньо для випробовування сорта в ваших умовах. Всім гарного дня!